А це вже справжня борть. Вирізана в дереві. Вздовж в дубі. Таке дупло. Правда, це пилою вирізано. Але досточки чогось немає. Так воно виглядає. Трошки височенько, не видно. А там вище. Вище колода. Не видно, щоб хтось летів. Щось від неї трошки відпало ось. Таке. Таке місце біля річки. Красотень.